У супертяжах розгорається боротьба. Дюбуа хоче битися з Усиком, Джошуа погодився на новий виклик. Легенди дають свої оцінки. У центрі уваги Олександр Усик. А перед переглядом підтримайте відео лайком, і ми починаємо. Даніель Дюбуа, володар пояса IBF, уже має бойовий настрій. Він пояснює, чому не вийшов проти Паркера. Я хотів битися з Паркером в Ер-Ріяді, але моя команда, лікарі і мій батько не дозволили мені битися. Так, лайно трапляється, але я повернувся. Скоро порадую вас новинами. Усик, Паркер, Джошуа, будь-хто, я готовий. Та IBF додає нових проблем. Дерека Чісору призначено обов'язковим претендентом для Дюбуа. Чи витримає ринг цей бій? Діліан Вайт відкидає це з нищівною силою. Він каже, що Чісора не вистоїть. Ні, він не битиметься з Дереком Чісорою, Дюбуа не зійдеться з ним у двобої. Дюбуа знищить Дерека, він справді може загинути, серйозно. Зараз для Дюбуа є бої важливіші і кращі. Це просто справа, бізнес. Дерек Чісора останній у цьому переліку. На початку стоять хлопці сильніші. Промоутер Боб Арум пояснює з ясністю, він бачить дивізіон як місце повернень. Суперважкий дивізіон зараз міцний, тому що всі, крім Усика, усі інші боксери зазнали поразок, але повернулися. Особливо Паркер. На ньому ставили хрест, але подивіться, де він тепер. Він є один із найкращих претендентів на пояс. Те саме можна сказати і про Дюбуа. Зараз усі говорять про його бій з Усиком. Зараз цікаво дивитися на цю боротьбу. Джо Кальзаге згадує минуле з твердим закликом. Він хоче нового бою. Я думаю, це буде справді цікавий поєдинок. У першому двобої явно була суперечлива ситуація з ударом по корпусу до району пояса. Думаю, що для Усика бій із Дюбуа буде кращим, ніж із Паркером. Усик покаже у повторному двобої, який він є насправді. Усик мусить провести цей бій. Ентоні Джошуа шукає нові бої. Едді Хірн підтверджує його готовність до ризику. Чесно кажучи, ми би на це погодилися. Я думаю, що Джейк досить дикий в тому сенсі, що він хоче створити ці великі бої і він хоче заробити купу грошей. Водночас у цьому спорті треба бути обережним. Отже, виходьте на нас. Зараз AJ не є чемпіоном світу. Йому не світять бої за об'єднання поясів чи за абсолюта. Все, що він робить, це шукає якомога більші бої.
Чи буде це проти Джейка Пола? Чи погодиться Ентоні на це? Так, я думаю, що він би зробив це. Я не бачу сенсу чекати до 26-го року. У Джейка немає бою, у нас немає бою. Якщо ти хочеш це зробити, давай просто покінчимо з цим. Це досить небезпечно. Ленокс Льюіс говорить про Усика з простотою. Його слова, мов оцінка. Я думаю, ми з ним перебуваємо в одній залі. Коротко, але твердо. Не всі згодні з силою Усика. Рідік Боу уявляє бій із Холіфілдом і кидає жорстокий прогноз. Немає жодного порівняння. Евандер Холіфілд переміг би. Евандер здолає тебе чим завгодно, можливо, лівим боковим, він розчавив би його без шансів. Я був вражений лівим боковим, яким Холіфілд колись мене знищив. Але Даніель Дюбуа не здається, він називає тих, кого хоче розтрощити, і Усик у списку. Ну, є три імені, які я хочу. Це Усик, Паркер або Джошуа. Один із цієї великої трійки. А зараз я націлений на них. Після скасування двобою з Паркером я чув, як багато хто казав, що я уникаю суперників, але зараз я хочу когось рознести. Ставте їх переді мною, і я прагну їх перемогти. Стежте за новинами, друзі, я скоро повернуся. Я не можу дочекатися повернення. Я працюватиму щосили, повернуся з подвійною силою, заявив Дюбуа. За межами супертяжів Шакур Стівенсон обіцяє свій бій. Він називає його найбільшим. Я думаю, що я і Джервонта влаштуємо найбільший бій у цьому спорті. Продажі pay-per-view, трансляції будуть просто шалені, запам'ятайте мої слова. Усик у центрі боротьби, Дюбуа хоче його розтрощити, Кальзаге вимагає нового бою. Джошуа готується до небезпечного кроку, Льюіс бачить його рівним собі, Боу вірить у силу минулого, а Стівенсон обіцяє свій удар, та голос Усика лишається тихим. І ця тиша – найсильніший знак. Яка ваша думка? Чи зможе Усик вистояти в боях? Чи переміг би його Холіфілд? Чи буде бій Стівенсона найбільшим? Діліться своєю думкою в коментарях. Підписуйтесь, якщо хочете більше новин. Почуємось у наступному відео.